Покажемо, як воно тут виглядає приміщення. Тут зробили ремонт, якісь міняли двері. От. Сюди можна пункт щеплення?
Да, ну там, ну, да.
Поліклініка виконує повністю всі. Ой, я вибачаюсь. Доброго дня. Я один з співвласників цього балагану.
Ну, ми поняли по разговору. Подарков маловато, конечно.
Да. Поліклініка, по суті, виконує всі ті функції, яка повинна виконувати первинна допомога там, на державному рівні. Таке. Тут є все. Щеплення, навіть УЗД купляли.
Доброго дня.
Добре, в кожну філію ставили. Він старенький, але ось
Доброго дня, доброго дня.
фото на паспорт. Це наша Ольга Сергіївна. Вона прийшла до нас з місцевої лікарні. Прийшла мотивація в неї, вона б хотіла працювати на себе, не бути у підпорядкованій отій всій шоблі радянській, яка там в тих лікарнях.
Угу.
Тобто вона там заробляла. Вона найкращий лікар цього міста, це я кажу впевнено, бо в неї, скільки у вас зараз декларації вже? За 2,5, мабуть? Да.
У кого трохи?
При максимуму 2000, тобто люди до неї йдуть. І у вас ще одного ж лікаря взяли, да? Ви, я так розумію, спочатку ви її декларантів обслуговували, а потім вже вона навчилася, так розумію, вона скільки вона набрала? Теж?
Ну, там трошки більше тисячі.
Ясно. Ну, от рахуйте, 4 тисячі новобузців обслуговуються в цій лікарні. При населенні скільки? Тисяч 20, мабуть, Новобуг?
Та ні, скільки на 16, да?
16. О, 4 тисячі тут. Всі обслуговуються як? Якісь кошти ви платите, коли по декларації?
Нет, Оля Сергіївна, ми перейшли оттуда, перейшли сюди.
Да, да. Ну, щось ви тут приходите, якісь 100 гривень, 200, в кармашек сюди.
Поэтому пішли за лікарем. Нет. Щось вони кармашки застегнуті, не бере.
Бачите, кармани позашивали.
Не бере.
А ні, є це щось, ну у нас змієчку закрили. Розумієте?
Не бере, дійсно.
В державних лікарнях як завжди було? Прийшов до лікаря, а тим паче якусь бумажку, лікарняний, 50, 100, 200. Тут категорично ні.
Оля,
Ви можете якось віддячити?
я можу.
Можете, але цього робити не треба, бо ви вже виплатили, ви, ваші діти вже виплатили податки, податки пішли в бюджет, з бюджету вона надає допомогу вам і їй капає гроші. У вас хороша зарплатня?
Замечательно.
О, розумієте?
Я хочу просто задати, Ольга Сергіївна, ну, у мене вся сім'я вже Ольги Сергіївни, хоча діти в мене є в Одесі, в Ніколаєві, кругом.
Все, да. А приїжджають лікуватися сюди, да?
А приїжджають лікувати сюди, і вона ніколи, наприклад, по телефону, навіть з Одеси не приїдеш, вона завжди по телефону проконсультує дочку, це одне. А тоді чоловік у мене сильно заболів, то вона знайшла всі виходи, щоб його якось положити в больницю, сюди, в Ніколаїв, кругом, понимаете?
О. Да.
Поэтому действительно підходить індивідуально до кожного, не так просто наплевательски, или отбывать.
Я контакт з старічкою.
Замечательно, все легко і просто.
Замечательно. Проблема, яка була, що первинна допомога, це у нас первинна, да, це сімейні лікарі. Тобто вони працюють, але це 90% медицини і випадків. От сталася біда якась серйозна, хірургічна. Раніше казали, якщо ви підете в приват, вас вторинка, ну тобто ці вже ЦРБ приймати, нічого подобного.
Приймати не буде, да.
Вони, по-перше, один одного всі знають, ніхто такою хернею займатися, бо сьогодні вона звернулась, потім до неї попросять, щоб вона там що.
Ну, це все нормально.
Да.
Ложать лікарі, все приймають, обслуговують, і стаціонар, і все.
І ложать, і дуже важливо, що вона може направити, що в Новобузьку ЦРЛ, що в Миколаєві, в будь-яку, да, в Одесу.
Кіровоград, мого сина військовий в Кіровоград відправила, да.
Нема прив'язки, вже нема прив'язки за пропискою, що десь прописаний. Вона домовиться, вона всіх знає. Не знає, знайде людей, які знають, і відвезуть, і все зроблять. Розумієте? І це все, я підкреслюю, безкоштовно. Да, вторинка безкоштовність стане не скоро, бо там всі люди люблять заробляти. Ви прийшли до хірурга, він начебто не собі каже, а ти там купив оте, а там вже щось.
Да.
Ми все це розуміємо. Ще старша сестра зайшла, потім ще анестезіолог зайшов. Що ти анестезіологу не даси 1000 гривень, щоб він тобі, он мені зробили анестезію, хлопці свої ж, долбанули нерв, це в мене нога і в мене перелом стегна. Ну там все класно прооперували, а за рахунок того, що під час анестезії попали в нерв, в мене зараз атрофія, парестезія, я оце цю ногу єлі тягаю. Ну, пройде, це пройде, але ви розумієте, тобто все буває, да, в медицині, це ж хлопці ж не хотіли так зробити. Тому і там 1000 гривень, там 5, там 10 на виході ти з вторинки після операції, ну 30 штук полиняв, да, там, взяв кредит, там, чи діти, чи хтось.
Да. Да.
Але це підкреслюю, і вторинка був, там є фінансування. Якщо в 2020 році 20 мільярдів гривень пішли на первинку, на ці всі амбулаторії, і приватні, і державні, да, от на Ольгу Сергіївну, на вас, то на вторинку пішло 100 мільярдів. Тобто там є гроші, засранці, куди вони їх дівають, я не знаю. Так, йдемте ще прогуляємося, глянемо там туалет, там.
Кабінет там.
От є там в туалеті туалетна бумага, чи ні?
Конечно.
А ну, зараз глянемо. Бо я приїхав до брата, цей, Ольга Сергіївна, бачили, що я вам подогнав?
О, Петрович.
Це від наших волонтерів.
Ух ти. Ух ти, ух ти.
Навчіть, будь ласка, користуватись, у вас воно тут.
Конечно, конечно.
Бо це ми ж знаємо, що сьогодні так, а завтра.
Ми таке теж собирали нашим.
Ой, я вибачаюся, я просто покажу, як люди живуть. Дивіться. Маленька кімнатка, пішли, поїли, ручки помили, можна навіть там що якась, а нема кушетки. Мікроволновочка, чайничок, все.
Ні, там немає, конечно.
Тут люди зайшли там поспілкуватись, родичі. Все цивілізовано. Туалет. О, пам'ятаю, з цим туалетом була це ціла біда. Ми за нього боролися. Він, да, він такий радянський, але він чистенький. Папір є, є папір. Приїхав до брата. Лікарня швидкої допомоги. Одна з центральних, вони там по районам. Відкривала і сама Супрун приїжджала. Все контролювала. Заходжу в перший поверх. Все в кафелі, все євро, куча народу. Завідуючий вискакує.